Віддіть позитивно в історію. Зробіть правильне рішення по закону. Ми вас прошу. Світ змінюється, Україна в першу чергу змінюється. Скільки болі трагедії? За все вам прийдеться все рівно бо перед судами відповідати або перед народом України, або перед Богом. що триша. Твориться Це останній керівник Берку, тут на волі, він ще Більше немає. Всі вже втекли. І він втече. Тому що я бачу, що ви тут видаєте 5 травня за сінчого і він теж диче. Ви розумієте? Це важливіша справа. Ворога України покриває. резидента російського покривають. Це важлива справа. А тим більше під час війни. Я вам нагадую екстрена справа. Те, що ми чекаємо, що він зайшов, офіційно сказав, суд відкривається, оголошую, що його не буде, бо не дійшли документи. Дякую, суд закритий. Все, ну, на своїй юридичній, звичайно, термінології. Це Це ми, важко? Це ми повинні пояснювати це вас. Що це повинна відбуватися? Да. Мені вже за своє життя боротися з бандитизмом і мафією. Знаєте, вже у тіло. Але але, я вважаю своїм обов'язком виконувати свої громадянські обов'язки, як українець, як громадянин України вот і хай порушить проти кримінального справу. Це буде резонансна справа, яка приведе до закінчення банди татарів і іншої агентури на Печерську російської. І за того Новака судді втік вбивця Шаповалов, командир роти Харківського Беркута, яка і зараз вже є на території ДНР, ЛНР. А вже по ньому справа в Подільському суді доходила до вироку. І, і так Новак вів засідання, що цей вбивця втік. А він так відкладав, він втік. І тепер Новаку попала ця друга справа, по другому підозрюваному вбивство. Ну це, це і просто трішак твориться. Справа не надійшла. Зараз йдемо в суду. до Печерського суду. Ось, до новок.